Ну, сейф сейфами. А смерть смертю. Тому ви як хочете. Все. У неї сьогодні просто поганий день був. Нічого не зробиш. Що ти, доверталися? Ну що, повертай? Ну давай, повернися всього града стрім. Давай, давай. Ну що ти? Ех, лох. Доброго часу всім. Сьогодні ми продовжуємо грати в Total Accurate Battle Simulator, якщо скорочено TABS. Сьогодні ми починаємо нову компанію, яка називається Wild West. Минулої серії ми закінчили компанію Spooky. І та. Тепер ми будемо грати, битися проти Wild Westів. Що ми бачимо? Проти нас є якісь шахтарі і TNT кидаються. Добре. Нам доступні всі минулі, що у нас були. Ріпери, на жаль, недоступні. Ну давайте Свордкастера допустимо і арчерів. І ще можна барда. Давайте. Я маю барда сюди, щоб його самі не застрелили наші. Йди. Краще сам буду. Він же сам атакує, та він сам атакує. Давайте. Ідіть сюди. Ну куди ви? Давай. Пау. Easy. Так. Далі, нас тепер проти нас ожили кактуси. Я не хочу кактуси бити, що робити? Тоді ми їх зразу на смерть пошлемо. Ну, логічно, я не хочу бити кактуси, тому їх зразу вб'ємо. Ви відчуєте цю логічність? Я теж. Ну давай, хедбаттер. Що ви шахтарі? Вікторі, мені вже показалось, ми програли. Ого, красиво. Він так падає. А, ви один одного спіткнулися? Ну, буває. Там таку позу прийняв Свордкастер, я, на жаль, не побачив. Ого! Ну це ви чесні, звісно, люди. Ну тоді сюди Ріпера. А, стоп, так я можу тут ставити прям, так? Ну, не повезло вам. Що я можу сказати? Нічого я не можу сказати, вам просто не повезло.
Цих краще завалити. Я навіть не встиг побачити, що вони там роблять. А. Тобто я можу просто крізь них пройти. А, вони типу роблять дощ з... Ну, прикольно. А. Дай. Опа. Усе ти полетів. Де ти? Ну, прекрасно літає. Що там? Вони як? Приляг, пригонив. Ну, то всі якось чуть-чуть пригонили. Ну що за нечесність? Я що, по-вашому, не бачу, хто спавниться челіки, хто спавниться челіки. Що за взривний день сьогодні? Як ми будемо взривних челіків вбивати? Пірат Квін? О, я і забув, що таке існує. На Да Вінчі так не хватає, но ми, скоріше всього, без Да Вінчі танком вбили б всіх. Тому і не хватає. А ну давай. Мамонт. І свордкастерів. І кламберів. Давай. А вони от зону просто. Ну добре. Давай. Сюда, сюда. Давай, лети звідси. Справитись якось. Це хороший персонаж, мені навіть подобається. Я можу вообще в протилежну абсолютно сторону йти. А, ми виграли. Блін. А мамонт? Та що всі взяли, приунили? Сьогодні день відпочинка, так і назву відео. Ну, якось. Ого. А там гроші є? Можна залетіти? Блін. А ну, ззаді є якісь тварі? Я знаю, ви любите. Що? Нікого ззаді немає? Вублі Вест. Давай. А то ще секретки якісь різні. Ну давайте пошукаємо секретки. Ну, я довго шукати не буду. Ні, то не секрети. Ну, я знаю, що вони точно мають бути, але от чи я їх знайду, це вже інша історія. Давайте. Що тут подивимося? Може ти? Ой, який прикольний коник. Так. Нічого ж досі не знайшли. Ми.
Блін, чому унітаз не є секреткою? Ну добре, я не знайшов, не буду затримувати нас. Ну, сейф сейфами. А смерть смертю. Тому ви як хочете. Все. Так багато, а йому взагалі урона не нанісся. Фактично. Скільки? О! Ну все, виграш ти, виходить. Давай, скажи, покажи їм, де раки зимують. О, Easy. Тоже красивий кадр. Звісно, в мене тоді всі прев'юшки були зі смертю зв'язані, але це вже інша історія. Ого. Що це, типу? Ніби. Як це там? Боже. Ковбой? У мене теж є лошадки. Конячки. А саме да Вінчі танк хватає. Ну, коні конями, а да Вінчі танк да Вінчі танком. Тому, ну, не повезло. Де лучники? От. Раз, раз. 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 Все. Давай, да Вінчі. А, там як завжди з інших сторін повиходили. Ну, там не багато їх було. Я вас вибачаю. Давай. Не підпускайте їх до танка. Ну, то все справились, по ідеї. Ого. Ні, ти сьогодні не копаєш. Ти сьогодні помираєш. Щось ти жирний. А, ні, помер. Та взривайся, давай, я дозволяю тобі. Уї. Ну ви каскадьори, звісно. Я і не знав, що таке каскадьори. А ти каскадьор, що там? Так, о. Де стоїлося взагалі? А, здрасте. Типу, ніби да Вінчі сидить. Хм. Ой. Тобто continue. Так, немає, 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 добре. А що у вас? У неї сьогодні просто поганий день був. Нічого не зробиш. Та я там знаю, от Ріпера давай. Да, Ріпера давай, багато скелетон варіонів. Уї. Давайте. Ого, нормально ви так. Давай, Ріпер, вони це, звісно, добрі цілі, але.
Ого. Це так. Ого. Я в шоці. А вони Пірат Квін теж ваншотнуть? Йо-моє. І чим же ж їх тоді? А щити вони пробивають? Щити вони пробивають і піснора. Що це за мітки? Це вони, як я розумію, ставлять. О, берсерками. Ну, що ви зробите проти берсерків? Вони вам за спину просто зайдуть і все. І немає вас. Не повезло. Да, постріляйте, постріляйте. Давайте, берсерки, покажіть їм, де раки зимують. Ну все, easy, як завжди. Навіть не відчув. Ну я раз. Так, дальше. Що ви? Чому за вас воюють ті, що з тюрми втекли? Або просто тюремщики? Я забув, як воно називається. Не тюремщики, а. О. Ну, одним словом, погані люди. <laughs> Я щось забув. Ну, я як завжди в своєму репертуарі. Ну давай, ріпера, ріпера, ріпера. Вау. Не, мені здається, ви щось не зрозуміли. Папа і папа. Все, а далі саме справитись. Ось ці ще досі живуть. Я все намагаюся згадати, як воно там. Може. Прибульсі. Ех. Ого. Ого, дуже багато грошей мені дало, дякую. Все, таке вже. Десь я таке вже бачив. Де моя Ренесанс? Десь таке вже бачив. А, стоп, може ззаді ще десь бути. Ні, немає. Ну тоді все, ГГ. Я виграв. Ну, як завжди, easy.
Та давайте, не тяніть час. Хто там вже живий? А де він ще танк? Ого, це звідки постріл? Тобі пупок пробили. Капець. Він ще й вижив при цьому. Ого. Виглядає цікаво. Виглядає дуже цікаво. Ну, давай берсерками. Напригнемо на нього, щоб він не зривати. І в чому прикол? Просто запінали. Бандити. Бандити серед ясного неба. Так, ну я ось вже бачу чортей. І тут чорті є. А тут ну, як завжди, звісно. Стоп, мені здається. А, вони посунули лінію. Лінія посунулась. Ого. Ну, давай пірат. Пірат Срін і мушкетери. Мені щось чуть-чуть ліньки думати. Вже ми знаємо, думати це не моє. А може і моє. А я не знаю. Давай, пірат Квін. Блін, шкода, я стріляти не можу. Ну, іменно моя камера стріляти. Було прикольно. Угу. Що в неї хп ще багато. Нашим мушкетерам не позавидуєш. Вже краще вистрілив. Я звідки знаю. Та помри давай. Баба! Та ще йшли, ну добре, так таке погано. Ще плюс я сам собі помішав. Ну давай, король. І хілери. Багато хілерів. Сьогодні на королі безсмертний грає. Далі о. Далі, я думаю, хілерів поміняти місцями. В інше місце щось поставити. А то вже не важливо. Це вже інше.
Ну, та, в принципі, ідея взагалі була б непогана. Бо я дуже сумніваюся, що король справиться. А тут Friendly Fire є. Ну добре, тоді вони самих себе ще звалили, але це вже, ну. Це вже ну та. КП мало лишилось у нього. Ай-яй-яй, король, король. Як так можна? Добре. Зробимо так. І хілерів поставимо в інше місце, що не хватає. Отак. Парам-парам. Звісно, поки цей король дійде, селено швидше звернеться. Головне, щоб ця град пуль випадково не залетіла цих всіх інших моїх. А то буде невесело чуть-чуть. Прекрасний звук. Де ти? Вот він. Я не попав. Відійду. Боже. Не рухайся. Та як ти так стріляєш їм по інвалідськи? Угу. Здорово. Помирай. Ай, не встигне вистрілити. Що? Я налякався. Ну. А, в нього ще більше половини хп. Давай. Та вже ти ж король, давай, приговори його. До смерті. Куди ти дивишся на небі? Його на небі немає. Finish level with 10 плюс хілерів. Дякую. Ого, гармати. У мене теж є гармати. Чому вони відрізняються? А, у них якийсь мініган. А не гармати. Боже. Ой, ой, куди? А що, немає нікого більше? Та. Та. Раз, раз, берсерки, щоб ті не думали довго. І допустим хоплайтів.
Ого, баланс. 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 Добре, тоді Ренесанс з мушкетерами їх заставимо. І я одного буду керувати, щоб. Easy. Підбили? А, ну все, їм смерть тоді всім. Вау, я снайпер. Ну, мабуть, цього вигідніше вбити. А тепер фус тікає. Куди ти мене взяв? Ого, чесно. Звучить чесно. Чистота просто. Маш. Ну якби я там попав. То б що, я не збив? А я не збив. Що? Та чому він не помирає? А як я тоді минулий раз такий стрілив? Опа, тепер збив. Так. Та як так? Десь я вже таку картину бачив. Навіть не знаю де. Ну добре, що вони хоча б один в одному стояли. А в мене буде шанс зразу і тому нанести урон, якщо вони, звісно, нас візьме. Давай. Не треба показуватися. Просто помри і все. Ого! Я не попав, да ви издеваетесь. Ну що це за гра дуже хороша така? Стоп, що я туплю? Реально. Гра то хороша, но я сам не слабший. Окей, я буду рестартити, поки не попаду. Попав. Ну все. От тепер от покраще. Що ти? Як тобі? Подобається, коли в тебе стріляють? А?
Так. Пем. Так, давайте, як завжди, в спину мені хтось зайдіть. Ще там щось. А може, в деревах є щось? Ні, в деревах нічого гісеньке. Ні, блін, ніби локація дуже багато чого є, а секреток не бачу. А тут є банк. Салон красоти. Є банк, я не бачу. Взагалі нічого не бачу. Ну, добре. Ну, у вас є армійка. О, оці от челики. А я їх берсерками запінав минулий раз, я пам'ятаю. О, у мене ж династія є. І в мене є хвача, боже мій, як я міг забути про хвачу. Ну і все тоді. Кінець історії. Давай, хвача. Як вмієш. Що? Ого, балансно. Повертайся, давай, дура. Що ти, доверталися? Ну що, повертай? Ну давай, повернися всього града стрім. Давай, давай. Ну що ти? Ех, лох. Я б і то зміг. <laughs> Я б і то зміг повернутися. Ого, це армія. А ми цю армію спалимо. Горіти. Тоді двома дракончиками спалюємо армію, а здалека ми ще й розстрілюємо. От і все. Де Ренесанс? Де мушкетери? От. І теж ми поставимо в розбій. Чи як воно там? Щоби там. Ну, там майже всі згоріли. Ну, в принципі, наші достріляють, можливо. Пау-пау-пау, да, зараз вам так само зроблять. Пау-пау-пау. Да, це останній. Пім. Tap to continue. Ну добре, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую, що подивились моє відео. Бажаю вам всього найкращого, всіх щасть, благ і зустрінемося в наступних відео. Па-па.